Наші колеги, які не були присутні в Амстердамі, так як і ви, зараз вперше бачать ці речі, тому що
А скільки було коштів витрачено на е, транспортування саме?
мільйон двісті євро.
Окремі з них містять вставки напівкоштовного
Ми тільки могли забажати, нам все надавали для безпечного перевезення колекції. Сили не хватає. Так, це ми будемо вам так в ящик виконати і деякі предмети використані в відео.
Поясу, скоріш за все, воїнського поясу. Ну,
Україна повертає своє. Це перший за історію українсько-російської війни випадок такого великого за розміром і значенням повернення цінностей до нашої країни. Ми повертаємо колекцію скіфського кримського золота, яка понад десять років знаходилася за межами України. Після повернення Криму, після того, як ми відновимо роботу кримських музеїв під прапором України, ці предмети, ці артефакти будуть передані саме туди, звідки вони свого часу розпочали свій європейський шлях.
Медичних радників в Нідерландах, і вони спільно провели.
Україна має законний інтерес у захисті своєї культурної спадщини. Суд правильно застосував правові норми, зокрема Гаагської конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та Конвенції ЮНЕСКО тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І ось ми тут, в іншому історичному місці України. Кримські скарби благополучно повернуті в Україну. Сподіваюсь, що в осяжному майбутньому артефакти можна буде повернути на батьківщину, у звільнений Крим. І нехай усім буде зрозуміло, Крим – це Україна.